Пригадаємо, як поводити себе під час спеки, що робити, якщо ви отримали сонячний удар, і що робити, аби його не отримати. З нами на зв'язку Наталя Усенко, фахівчиня відділу неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мене чутно?
Так.
Так, вас чути, пані Наталія. Розкажіть, нагадайте, тому що сезон такий, що мусимо знову про це говорити, як себе убезпечити від спеки, від її негативних наслідків?
Перш за все, я хотіла прокоментувати сюжет, який щойно був в ефірі. Пані Вікторія сказала про те, що люди виходять позасмагати. Купатися в цьому році не можна з причин загроз різноманітних, вони виходять позасмагати. Тобто вони роблять саме те, чого робити не потрібно, саме те, що несе великі довгострокові безпеки для нашого здоров'я. Що стосується жари, що стосується погоди, я перш за все хотіла звернути увагу на те, що сонце в цьому році дуже активно, дуже багато сонячних днів, дуже багато сплесків на сонці, його активність піднімається. Тому, будь ласка, давайте згадаємо всі застереження і всі рекомендації, які кажуть нам, що сонячне випромінювання, ультрафіолетове випромінювання є фактором ризику розвитку раку шкіри. І будемо обережні саме по відношенню до того, що захищати себе від ультрафіолетового випромінювання. Тобто не засмагати, не проводити багато часу на відкритому сонці. Якщо вам доводиться це робити, використовувати різноманітні засоби захисту, не відпускати дітей побігати на сонці для того, щоб вони засмагли, користуватися різноманітними засобами, одягом з рукавами, парасольками, кремами тощо, для того, щоб знизити ці ризики. А що стосується перегріву, це також дуже небезпечно. Ви знаєте, що перегрів, тепловий удар, він може призвести навіть до смерті, тому потрібно користуватися простими порадами, такими як вдягати капелюха, коли ви знаходитесь на сонці, потрібно постійно мати з собою пляшечку холодної води для того, щоб знижувати температуру власного тіла, щоб воно не переохолоджувалося. І якщо людині стало недобре, якщо людині стало погано з причини перегріву, перше, що потрібно зробити, це створити умови, щоб її охолодити, охолодити її тіло, зробити холодний компрес на голову, на шию, дати холодної води і все ж таки потрібно викликати спеціаліста, лікаря для того, щоб він здійснив професійну допомогу.
Чим небезпечний перегрів, пані Наталю?
Розумієте, у нас організм є саморегулюючою системою. У нас відбуваються так звані гомеостатичні процеси, які регулюють і кислотність нашого організму, і вміст цукру, солі в крові, і в тому числі температуру нашого тіла. І набагато легше регулювати цю температуру, коли є якась різниця, да, між температурою тіла і температурою повітря, коли повітря холодніше, тіло охолоджується. Якщо цього не відбувається, то у нас, перш за все, порушуються хімічні процеси, які протікають в організмі. Ви, мабуть, ще з курсу хімії в школі пам'ятаєте, що для кожного хімічного процесу є оптимальна температура для того, щоб він відбувався так, як потрібно нашому організму, і щоб ми отримали саме ті результати, які нам потрібні. Тобто в нас термодинаміка нашого організму порушується. Це по-перше. По-друге, в нас є дуже складна серцево-судинна система, яка реагує на велику кількість різноманітних впливів, і в тому числі на перегрів реагують наші судини. Тобто, якщо тіло перегрівається, то порушується кровопостачання, перш за все кровопостачання мозку, ну і також інших органів.
Ну,
Тобто це стан, який може призвести навіть до смерті.
пані Наталія, для кого цей перегрів і спека є найбільш небезпечною, для яких категорій населення?
Ви знаєте, у нас є групи ризику, про які ми говоримо постійно, для яких найбільш небезпечні є будь-які негативні впливи. І переїдання, і нездорове харчування, і вплив сонця, і перегрів. Це люди літнього віку, це діти, це вагітні жінки і люди з хронічними хворобами. Тобто, якщо людина вже має серцево-судинні захворювання, якщо вона має діабет, якщо вона має зайву вагу, то перегрів на сонці для неї найбільш небезпечний. Якщо ми кажемо про вплив сонячного випромінювання, про інсоляцію, то сонячне випромінювання найбільш небезпечно і більше за все підвищує ризики захворювання на рак для дітей, тому що якщо дитина піддається випромінню ультрафіолетовому в дитинстві, то в довгостроковій перспективі воно більше шансів отримати рак шкіри. І люди з білою шкірою, чим темніше забарвлення шкіри, тим нижче ризики захворювання на рак, тому що меланін, який виробляється в нашій шкірі, він захищає нас від ультрафіолетового випромінювання. Він чітко Шкідливі ультрафіолетові проміні і пропускає ті, які є корисними для нашого організму. А якщо шкіра біла, то дуже швидко виникають, по-перше, опіки, а по-друге, високий ризик захворіти на рак. Знов-таки, це не означає, що людина вийшла на сонце і на завтра в неї вже рак. Рак може розвинутись в довгостроковій перспективі, він може не розвинутися, але ризик підвищується, коли ми знаходимося на прямому сонці. Тому я ще раз хотіла всіх закликати, будь ласка, користуйтесь сонцезахисними засобами, це креми сонцезахисні. З точки зору рентабельності міжнародні організації вважають, що антисонячні креми є корисними, але не найкращим вибором, тому що у нас не завжди є можливість оновлювати оцей шар крему на шкірі, інколи вони є досить вартісними, тому вважається, що найкращий захист – це знаходитись в тіні більшу частину часу, коли сонячний день. Менш шкідливим є сонячне випромінювання після 3 годин дня під вечір, тобто, якщо вам хочеться погуляти по сонцю, робіть це після обід. І використання парасольок. Я дуже сумую, що у нас чомусь перестали користуватися цим зручним і таким, на мій погляд, естетичним засобом. В південних країнах цей засіб захисту від сонця є популярним, у нас, на жаль, ні. І ще на що я хотіла звернути увагу, існує міф про те, що людині влітку необхідно постійно знаходитися на сонці для того, щоб поповнити запаси свого вітаміну Д в організмі. Ну, по-перше, повністю за рахунок сонця ви його не поповните, вам все одно потрібно звертати увагу на свій раціон, щоб в раціоні цей вітамін був. Він, перш за все, міститься в жирній рибі. І, по-друге, якщо ви будете після обідяний час гуляти десь по парку, де через листочки мелькає сонце і трошки сонце попадає на вашу шкіру, ви отримуєте свій запас вітаміну Д. І ще зверну увагу, що негативний вплив сонячного випромінювання залежить ще від часу інсталяції. Тобто, якщо ви йдете в парку і сонце то попадає на вашу шкіру, то воно зникає, тому що листочки весь час тремтять, да? В цей час ви не отримуєте негативного впливу, тому що сонце не впливає довгий час на одну й ту ж саму ділянку шкіри. Якщо ви виходите на пляж, кладете своє тіло для того, щоб засмагати, в цей час ви отримуєте негативний вплив на всю площу вашої шкіри.
Пані Наталія, ну про парасолі, панамки і креми ви згадали, а от що їсти, що пити і наскільки небезпечно вживати алкоголь саме під час такої спеки?
Колеги?
А під час такої спеки небезпечно вживати не тільки алкоголь, небезпечно вживати взагалі ті напої, які можуть вплинути на стан наших судин, да, вазоактивні. Це тонізуючі напої, це кава, це какао, це чай, міцний чай, це алкоголь, це енергетики, тому що вони звужують, розширюють судини, а наш організм і наша серцево-судинна система і так під напруженням з причини впливу високої температури, тому вживання алкоголю може спричинити серцеві напади, вона може викликати підвищення кров'яного тиску, аж до гіпертонічної кризи. Те ж саме стосується і інших судиноактивних речовин. Тобто енергетики, каву, будь ласочка, в невеликій кількості, десь в тіньочку, і краще обирайте прохолодні напої, і самим кращим прохолодним напоєм в будь-який сезон року, а особливо літку, є чиста вода, не компоти, тим більше не солодка вода, чиста вода, яку потрібно випивати десь в районі 2 літрів на добу, це враховуючи їжу, яка містить воду, тобто супи, чаї і тощо, це мінімум. А якщо ми кажемо, що людина знаходиться десь на вулиці, де вітер, де сонце, то втрати води набагато більше. І якщо людина ще займається фізичною активністю, то втрати води ще більше, тому, будь ласка, постійно майте з собою пляшечку з холодною водою для того, щоб поповнювати ці запаси. Інколи це порада така, інколи людина може не відчувати бажання випити води і не відчувати спрагу. Буває таке. Інколи людина плутає відчуття спраги з відчуттям голоду. Тому, будь ласка, коли вам здається, що ви голодні, наберіть собі води і спробуйте. Може, ви насправді хочете пити.
Пані
Поповніть свої запаси. Так.
Наталія, дякую вам за ці поради. Бережіть себе під час цієї спеки. Це була Наталія Усенко, фахівчиня відділу неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.